Втерся у довіру та обікрав військового на кругленьку суму. У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу лучанина за крадіжку коштів та особистих речей. Тепер же за свої вчинки чоловік відповідає перед Фемідою.
Поцупив телефон та кругленьку суму грошей. І це ще не повний список вкраденого. На лаві підсудних лучанин, якому інкримінують крадіжку. Так чоловік обікрав військового прямо у нього вдома. Сам обвинувачений справу не коментує, проте мама потерпілого не на камеру ділиться деталями справи. Жінка розповідає, що обвинувачений познайомився з її сином на вулиці, коли останній приїхав на декілька днів у відпустку. Втершись в довіру до нового знайомого, вони пішли до помешкання потерпілого. Там головний фігурант справи нібито й поцупив у військового телефон, водійське посвідчення, тактичного ножа та інші речі. Жінка бідкається, що окрім крадіжки речей, обвинувачений відразу ж почав знімати заощаджені кошти потерпілого та витрачати їх на свої потреби. До того ж, пересилав кошти невідомим особам. На щастя, водійське посвідчення повернули небайдужі перехожі, які знайшли документ у смітнику. На судовому засіданні прокурор подав клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Обвинувачений півтора місяці не з'являвся на судові засідання, тож, керуючись цим, і прийшли до такого рішення.
Згідно даного клопотання, Кобилянський з невідомих причин не з'являвся, було застосовано до нього приводи, однак також не з'являвся. Його пояснення, яке він сьогодні надав про те, що сусіди мали сказати, інші мали сказати, він знав, що обвинувальний акт знаходиться у суді Луцькому міськрайонному. У зв'язку з тим просив би дане клопотання задовольнити, застосувати до Кобилянського Юрія Дмитровича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів.
Та сторона захисту разом з обвинуваченим наполягали клопотання не задовільняти. Мовляв, останній має важку хворобу та повинен відвідувати лікаря. До того ж, обвинувачений запевняє, що хоче влаштуватися на роботу та відшкодовувати збитки.
Надати домашній арешт або особисте зобов'язання, так як я зараз обираю всі повні офіціальні документи про те, те, що я являюся онкохворим, та щоб паралельно знайти роботу, на якій я зможу частково відшкодовувати збиток потерпілим.
Враховуючи усі обставини, суд прийняв рішення застосувати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.